Мого тата звати Ярослав. Він воює 1,5 року вже. Всі медалі, які я здобула на чемпіонаті світу, я присвячую йому.
Кропивницькі танцюристи напередодні повернулися з чемпіонату світу у Хорватії. 15 вихованців школи «Форсаж» завоювали 11 золотих, 8 срібних та 2 бронзові медалі. Золоту і срібну здобула на чемпіонаті наймолодша представниця команди – 9-річна Поліна Кричун, тато якої захищає Україну.
На чемпіонаті світу я була з мамою, і коли я виграла золото, то тоді вона позвонила тату, і він був щасливий.
Вихованки школи Юлія Луньова та Ксенія Власенко виступали на чемпіонаті світу у дуеті.
В парі ми здобули 4 медалі. Це 2 медалі за перше місце і 2 за друге місце в 4 категоріях.
Ми поставили надто високу планку на цей навчальний рік. Ми підготували 4 дуети в різних категоріях. Спочатку все починалось з одного дуету, далі доповнювалось другим, і все ж таки під кінець ми вирішили, що все-таки веземо 4 дуети. Важко було, спускались в укриття, доповнювали там номери, відпрацьовували, але все ж таки ми змогли це зробити.
Це дуже допомагає відволіктися від війни, тому що <clears throat> те, що там відбувається, і те, що там зараз знаходиться мій тато, це дуже допомагає. Коли я вигравав медалі, це, ну, я був дуже радий. Сльози наверталися на очі, коли я стояв на п'єдесталі і лунав гімн України.
Вихованці школи виступали у 7 різних стилях на чемпіонаті світу, каже керівниця Наталія Мошина.
То, що ми привезли багато медалей, це і дуже гарний результат, це добре, але для мене головніше зберегти, мабуть, це бажання розвитку, цей вогник в очах дітей, розвиватися і продовжувати цю справу.
Говорить, збірна України посіла перше місце у медальному заліку серед 11 країн світу.
Багато хто питав, як у нас справи, як. І, мабуть, дуже був здивований, що українська збірна, вона приїхала в цьому році в великому складі, і як ми можемо в цих умовах готувати дітей.
Після повернення з Хорватії кропивницькі танцюристи розпочали підготовку до чемпіонату України, який у листопаді відбудеться у Києві. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.